Співпраця передбачає постійну взаємодію з партнером. Спеціалісти насіннєвої компанії «Маїс» продовжують об'їжджати землі своїх партнерів. «Маїс» вже 16 років працює на насіннєвому ринку України і є лідером серед виробників насіння кукурудзи, соняшника та озимого ріпака. Як працює організація у сучасних умовах – у наступному репортажі.
Стратегічною культурою маїсівців залишається кукурудза. Компанія має більше 1200 партнерів в усіх кукурудзосіючих областях України, Росії та Білорусі. Один із постійних партнерів – Олексій Пасєка, директор селянсько-фермерського господарства «Зоря-2», село Кобринове, що на Тальнівщині. Господар закуповує маїсівську кукурудзу як на зерно, так і на силос. Минулого року посіяв гібрид озимого ріпака французької селекції «Емблем» і нині зібрав урожай по 40,4 центнери з гектару. Гібрид стійкий до вилягання та осипання, холодостійкий.
З фірмою «Зоря Маїс Насіння» я співпрацюю більше 10 років. Чого я з ними співпрацюю? Ви самі розумієте, я не скажу новину, що урожай формується у насіннєвому хазяйстві. І дякуючи співпраці з компанією «Зоря Маїс Насіння», я маю непогані показники як кукурудзи, соняшника, так і озимого ріпака.
Найбільшим попитом насіння компанії користуються у сусідніх областях – Вінницькій, Кіровоградській, Полтавській та Київській. Проте філії є фактично в усіх областях України. На Черкащині кукурудзосіючими традиційно є Драбівщина, Чорнобаївщина та Золотоніщина. Головне не географія, а постійна співпраця з партнерами, обмін досвідом та навичками, переконаний Сергій Пасєка.
На сьогоднішній день неефективним є просто пропаганда, написати оголошення в газеті, в журналі пропозицій такому авторитетному. А треба зустрічатися з керівниками. Пропозицій хорошого насіння на ринку сьогодні досить багато. І щоб переконати, іноді сідаємо з керівником господарства в нього в кабінеті з калькулятором, з карандашом, з листком паперу і обраховуємо, починаючи із вартості посівного матеріалу, яким чином дотримуватись технології його виробництва і що ефективніше сьогодні.
Гібрид французької селекції «Аттракт», що висіяний у селянсько-фермерському господарстві «Зоря-2», за прогнозами дасть урожай 130-135 центнерів з гектара у вологому і 120 центнерів з гектара у сухому зерні. За рахунок тонкого стержня до збирання кукурудза матиме вологість 17-18%. Найкраще якість насіння засвідчує урожай. Саме за умови високої врожайності господарі вирішують співпрацювати чи ні з певною фірмою. Врожаї, зібрані з насіння сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Зоря Маїс Насіння», говорять самі за себе. Тому господарі, які придбали насіннєвий матеріал компанії, Вперше стають постійними партнерами Маїсу.
Від початку